Вітаю! Сьогодні проведемо весняну обрізку троянд. Спочатку відріжемо все те, що примерзло, не живе. Живі пагони обрізаємо на п'яту бруньку.
Тут де це?
І так робимо всі кущі. Вони в мене троянди ще молоді, посаджені тільки на минулого року. Обрізаємо спочатку обмерзле, а потім живе стебло обрізаємо на п'яту бруньку. Ще хочу показати, як я зробила плетисту троянду. Ми її обрізали, прив'язали. Отак. Обрізку також робила весною. Вона висока. Було багато пагонів, ми всі старі видалили, залишили тільки молоді. Ось отак. Це ми так укрили гортензію. Вона перезимувала, а весною примерзає, то ми її застрахували. Це у нас піон деревовидний. І дивіться, який красивий вже морозник. Все відео я роблю середина лютого місяця. І цю троянду плетисту, це помпанела, ми її також підрізали, прорідили, вирізали сухі гілки. Так, пускаємо її на арку. Ось так, бачите, тканиною, мішковиною ми вкрили землю навколо ківі. Росте він у нас уже п'яту весну. Надіємося в цьому році побачити з нього плоди. Як тільки зацвіте, обов'язково зніму відео. А це у нас на вулиці ще троянда, яку ми купували як почвопокривну. Ну, як ви бачите,
Це хай тако буде.
Вона по землі не стелиться, то ми її обріжемо, зробимо, щоб вона була таким круглим кущиком. Так я підрізала старі кущі троянд. Бачите, вирізала все старе. Під бутилками то у мене гілочки троянд, які я посадила в землю у червні місяці минулого року і залишила їх укорінятися. Це у мене шипшина, яку я вирощую для того, щоб на ній потім зробити прививку троянд. І вона в мене буде штамбова. А це троянда айсберг, на яку задивляються всі, хто не йде по вулиці. Коли вона зацвітає, вона така біла-біла, як наречена вся у білому. Гляньте, яка вона велика, ми її пустили на арку. Квітне, дає Бог мирне небо над нашою країною, нашу перемогу. І я вам обов'язково покажу, яка красива ця троянда, коли зацвітає. Хто проходить поруч, вона не залишає нікого байдужим до своєї краси.